Доброго дня глядачам, підписникам і тим, хто дивиться мій канал. Хотів би сьогодні розказати, як я поміняв свої права українські на польські. Ото всі шукають, через когось щось зробити, а ті, що через когось щось зробити, такі ціни тут таке завалюють в нас. Що дай Бог. Я, скажімо, пробував теж до таких рішалів позвонити. Мені зацінили якби за права виміну прав 300 злотих, а за те, щоб за мельдунок десь там зробити, ще 300 злотих, то 600 злотих, то дуже дорого, то мені там треба робити 3 дня, щоб то заробити. А можна за один день стратити і самому зробити. І отакі то справи. Дуже складного ніц не треба, треба піти просто. Ось такий бланк взяти і заповнити. Тут я так свої трошки дані позакреслював, зараз я там розкажу, роз'ясню. Таку квитанцію на 100 злотих піти на пошту заплатити. Біля вокзалу з правої сторони є пошта, вона вже там з 6 години працює. І там без комісії якби беруть. Я дві квитанції на 117 злотих платив, то якби комісії не було. Бо на остальних поштах то комісії беруть по 12 злотих вроді від квитанції. І ось хто не має мельдації, таку квитанцію треба заплатити за 17 злотих. Я пробував замельдуватись, але у мене там так вийшло, що в умові написано, що я не маю права себе замельдувати, то мені там дали таке порозуміння написати по польському, що я там на тій-тій адресі замішкую там. Якщо там збрехав, то в 6 місяців ув'язнення пахне за неправедливо надані дані. І от таке то. Дають ще там ось таку штуку. Порозуміння на обробку даних. Є на українській мові і є на польській мові. На українській мові хто права до 14 року має, 125 злотих. Ну, я того не робив, бо в мене права були з 18 року, і воно мені було не потрібно. І це все я робив в Ченстохові. За остальні там ужонди я не знаю, як там буде. Найпростіше мені то було зробити в Ченстохові, то я собі робив то, а хто в Ченстохові робить, то той може собі якось то зробити. Може там геолокації тих поштів, того всього я може якось там під коментарами все виставлю, якщо ще воно вдасть там поставити. І так, починаємо З цих бланків, ага, і ще потрібно буде дві ксерокопії зробити. Ксерокопію правів і ксерокопію карти побиту. І так, пишемо вверху тут Ченстохова. Так, дамо якось ближче, щоб було видно. Тут дата, коли будете. Дату в останній момент можна написати. Далі. Urząd Miasta Częstochowa треба написати. Вулиця Шльонська, ту я не писав будинку, їхній індекс пишемо і ще раз Ченстохова пишемо. Далі йдемо. Тут маємо песель написати. Ту свою фамілію вписуємо, ту своє ім'я вписуємо. І ту край народження, там УКР, хто де народився, тут написати, хто яке село, там місто. Далі йдемо. Пишемо свій індекс. Де ви замешкаєте, маєте мати свій індекс, який там на вашому участку йде. Я собі такий участок мав, то я таке написав. Далі пишемо УКР, що з України обивательство. Далі пишемо Ченстохова, бо я в Ченстохові, надаємо вулицю свою, пишемо і номер будинку. Далі тут номер телефону, тут ще може комусь номер локалю якогось там потрібно, не знаю, хто там в квартирі живе, хто там номер квартири, то номер будинку, то номер квартири. То свій емейл адрес вставляємо тут. Далі йдемо. Які категорії тут змінюємо, пишемо. З правів там номер в мене тут є, а тут є серія BXO і номер там, правда, я номер змінив, бо то спорчений бланк вже був, і дата видачі. Тут пишемо нижче. Дата видання написано. Далі йдемо. Тут пишемо букву Х. Wymiana prawa jazdy wydanego za granicą. Тут відзначаємо, які категорії. У мене були Б, Б1, С, С1. Бо я тут трохи спортив був, по собі не так був написав, то мусив переробляти там. Так що уважно пишіть. На тій карточці ми нічого не пишемо збоку. То все у ужонді записують. І тут теж ніц не пишемо, бо то теж у ужонді записують. Йдемо на другу сторінку. І так, починаємо. Тут я відзначив важна, актуальна кольорова фотографія, там 3,5 на 4,5, така сама, як йде на карту побиту. Одна фотографія, у мене одну фотографію забрали. Два пункти я пропустив. Лікарського нам не треба, хто міняє права, і ще przychodni чи щось там, то теж не треба. Потім пишемо, що оплату підкреслюємо, копію права язди і внесок МЗС. Ну, то внесок, то той листок, якби. Тут ми то все пропускаємо, внизу є. Я написав у себе odbiór osobisty. Можна написати, хто хоче поштою, то може поштою. Не знаю, як воно там проходить, але я odbiór osobisty написав. Йдемо далі. Тут ми 6 пунктів. Втім, Шість пунктів, два останні оставляємо. Хіба хтось там має утрачене право язди, то ще і якісь там хто виконує, там код 95, я так зрозумів, хто має, там, можливо, то треба буде заповнити, бо в мене коду 95 немає, я собі то заповнив. Тут свій підпис ставимо, тут вони самі фотографію закріплять. Далі йдемо. Тут пункт А, і з тих вибираємо два. Хто в зв'язку з роботою відмінює права, а хто в зв'язку з замешканням чи ще щось. Я з замешканням, бо я не працюю, їжджу тільки до роботи автомобілем, і тут свій підпис ставимо. І все, що потрібно. Так що, люди, не давайте заробляти корупціонерам тут хай і не розводимо корупцію так, як ми в Україні. Я в Україні навіть штрафи нікому не давав. Всі проплачував, то, що міліція на лапу хотіла, ніколи нічого не давав, проплачував штрафи. Там трошки дорожче виходило. Так що потім нарікаємо, що корупція ще в нас тут розводить. Не будемо розводити корупцію, робимо самі. Тут ніц страшного немає. Йдете до ужонду в Ченстохові, всі знають, хто з України є, де ужонд є, всі знають, де вокзал є, з правої сторони пошта вокзалу, а копію робив. Виходите до центрального вокзалу, в ліву сторону до Макдональдса, там заходите в підвалі там, де Макдональдс є, робимо копії, по 2 злотих копія. Ніц страшного нема, так що, люди, не давайте заробляти корупціонерам, най йдуть працюють, а не наживаються на людях. Думаю, що хейтери ті побачать то відео, будуть пробували блокувати. Так що просьба підписатись на відео, поставити лайк, кому то допомогло. До побачення. Всього найліпшого вам. Тут з інтернету стягнув нормально заповнені бланки. Зробив скріншоти, так що вичитати можна, подивитися, як воно там є. Тут нормальніше, але декотрі пункти по-іншому заповнені є, так що пильнуйте, дивіться, користайтесь з того. Наразі, всім удачі!